Доброго дня, шановне зібрання! Вас вітає агітбригада "Екологічна варта Глухова" гуртка "Екологічний театр Світанок" еколого-натуралістичного відділу міського центру позашкільної освіти міста Глухова. Наша варта стереже з натхненням пращурів надбання й наше сьогодення, і ліси, і луки захистим. Наше діло праве, на тім і стоїм. Висвітленням роботи агітбригади є театралізовані та лялькові виступи, під час яких порушуються питання сучасних природоохоронних проблем і шляхів їх розв'язання. Колективом гуртка було проведено театралізовані вистави "Сіра шапочка" та "Первоцвіти для матусі", "Бабусина наука", лялькова екоказка "Хто забруднив ліс", "Росла собі ялинонька", "Мудрий кіт" та інші подібні заходи змушують юного глядача замислитись над своєю поведінкою в природі. Окремо хочу виділити два вагомих проєкти, в одному з яких я особисто є модератором. "Екоглухів" – це проєкт освітнього характеру, який передбачає популяризацію знань про побутові відходи, їх шкоду на довкілля та вплив на здоров'я людини. До сьогодні ми змогли зробити багато корисної роботи, а саме розробили екозошити та провели більше 50 уроків для учнів 3-6 класів. На наших уроках учні змогли не тільки теоретично засвоїти правила сортування, а й практично застосувати свої знання, сортуючи та знаходячи альтернативи речам, які погано впливають на людей і навколишнє середовище в цілому. Проєкт "Екоглухів" – це втілення справжньої жаги до створення нової екологічно чистої країни. Ще один проєкт, який займає вагоме місце у розвитку нашої діяльності, це проєкт "Діти розбудовують громаду". Цей проєкт задіяв більшість вихованців та педагогів нашого закладу. Разом ми розробили ландшафтний дизайн клумб, вирощували розсади квітів, садили однорічні та багаторічні квіти і кущі, доглядали за ними. Розмістили ці чудові клумби у сквері Шевченка, на площі Свободи, біля меморіалу загиблим воїнам у Другій світовій війні. Також вихованці наших гуртків піклуються про тваринок, тому ми брали участь у всеукраїнській акції "Подарунок для пухнастика". Виготовлені лежачки, кігтеточки та іграшки для котиків, передані громадській організації "Добре серце Глухова", які опікуються безпритульними тваринками. Активісти нашого закладу брали участь у конкурсі "Гуманне ставлення до тварин". Кілька років поспіль вихованці різних гуртків беруть участь у цьому конкурсі і займають призові місця. Діти створювали плакати, малюнки та знімали відеоролики, в яких закликали любити та турбуватися про маленьких друзів людини.
Також не залишені увагою і птахи. Тому ми долучилися до операції «Шпаківня для шпака» та акції «Нагодуй пташку взимку». Було проведено багато різних екологічних змагань, конкурсів малюнків на екологічну тематику. Змістовними і цікавими для вихованців є заходи національно-патріотичного змісту, адже справжній патріот має любити рідний край, оберігати природні ресурси та успадковані духовні культурні надбання українського народу. Саме з цього починається любов до батьківщини. З цією метою проводять екологічні флешмоби, влаштовують фотозони та інше. Незламні, дружні та завзяті, у формі, наче неба синь, ми завжди стоїмо на варті задля майбутніх поколінь.